Детальний аналіз гри Іспанії та Хорватії. Іспанія фінішувала першою у своїй кваліфікаційній групі, вигравши сім з восьми матчів і пропустивши лише один раз від Шотландії два нуль. Загальна кількість голів в кваліфікації двадцять п'ять, пропущених три. У підготовчих матчах до Євро дві тисячі двадцять чотири Іспанія перемогла Андору п'ять нуль і Північну Ірландію п'ять один. Також зіграла в нічию з Бразилією три і програла Колумбії. Ключові гравці: Альваро Мората, головний нападник, який регулярно забиває за національну команду. Родрі – ключовий півзахисник, який забезпечує баланс між атакою та обороною. Ламін Ямаль – молодий та перспективний гравець, який може внести енергію і швидкість в гру. Іспанія відома своєю домінантною грою в середній зоні поля, високим відсотком володіння м'ячем і швидкими переходами в атаку. Команда часто використовує короткі передачі і комбінаційний футбол, створюючи багато моментів біля воріт суперника. Хорватія. Форма та результати. Хорватія зайняла друге місце у своїй кваліфікаційній групі, поступившись Туреччині. У кваліфікації вони здобули п'ять перемог, один нічию та два поразки. У товариських матчах перед Євро дві тисячі двадцять чотири Хорватія перемогла Португалію два один і Північну Македонію, а також зіграла в нічию з Тунісом. Ключові гравці: Лука Модрич, капітан і центральний півзахисник, що контролює гру і організовує атаки. Матео Ковачич, універсальний півзахисник, що забезпечує підтримку в атаці і обороні. Андрій Крамарич, головний нападник, який регулярно забиває важливі голи. Стиль гри. Хорватія покладається на досвідчених гравців і організовану оборону, швидкі контратаки і високу інтенсивність гри. Команда вміє ефективно використовувати стандартні положення і швидкі переходи з оборони в атаку. Прогноз. Основні прогнози. Іспанія має перевагу завдяки своїй стабільній формі та високій якості гравців. Вони виграли більшість своїх матчів у кваліфікації і показали високий рівень гри у підготовчих матчах. Хорватія буде грати обережно, покладаючись на своїх досвідчених гравців, але їм буде важко стримати атакувальний потенціал Іспанії. Обидві команди, ймовірно, заб'ють. І матч може бути результативним, з загальною кількістю голів більше. Рекомендації для ставок. Перемога Іспанії. Обидві команди заб'ють. Загальна кількість голів більше двох.